Привіт, народ! Цього разу у нас нова роздача ігор у магазині Epic Games, маса халяви у Steam, Amazon та Xbox, тож приємного перегляду та погнали копатись в безкоштовностях цього тижня. Ubisoft випустили демоверсію гри Star Wars Outlaws, яка дозволить вам дослідити планету Татуїн і випробувати основні ігрові механіки протягом трьох годин. Тож, якщо ви фанат франшизи Star Wars, я вас вітаю. До речі, ті ж самі юбіки запустили безкоштовні вихідні для свого піратського екшену Skull and Bones. Гравці можуть насолоджуватись повним доступом до гри до двадцять першого квітня. Незважаючи на те, що Skull and Bones вважається одним із найбільшим провалом двадцять четвертого року, розробники не втрачають ентузіазму, навпаки, вони постійно додають у гру різноманітні цікаві новинки. Цього місяця підписку Xbox Game Pass поповнять наступні ігри. Відмічу найбільш цікаві: джі ті ей п'ять, симулятор Crime Scene Cleaner, Far Cry чотири, платформер SpongeBob SquarePants та Call of Duty Modern Warfare два. А ось ігри, які, на жаль, покинуть підписку Game Pass цього місяця. На цих вихідних у магазині Steam можна зіграти абсолютно безкоштовно в кооперативний шутер від першої особи No More Room in Hell та два де симулятор Barotrauma. Починаючи з двадцять першого по двадцять восьме квітня у магазині Steam триватиме фестиваль Сокобану, в рамках якого можна буде придбати деякі ігри за хорошими знижками та, можливо, забрати кілька безкоштовних прикрас для свого профілю Steam. Що стосується знижок, то ось моя власна добірка доволі хороших ігор, які на момент випуску відео продаються за низькими цінами. Знижки на ігри — це звичайно добре, але краще, коли ці ігри роздають. Ось до двадцять третього квітня двадцять нуль нуль у вас є можливість забрати до себе в колекцію гру під назвою AtmaSphere, інді-платформер, у якому гравець повинен керувати кулею, враховуючи фізику руху, інерцію та баланс. До речі, буквально кілька днів тому на честь п'ятнадцятиріччя франшизи Метро у Steam та джі о джі проходила роздача гри Metro дві тисячі тридцять три Redux. Сподіваюсь, ви встигли забрати цю легендарну гру до своєї колекції. Для тих, хто не в курсі, більшість подібних роздач триває недовго, тому щоб не пропустити щось важливе в майбутньому, рекомендую підписатись на мій Telegram-канал, посилання в описі. Amazon Prime Gaming отримав поповнення на наступні ігри. Щоб отримати ці подарунки, створіть обліковий запис на офіційному сайті Prime Gaming або введіть, якщо вже маєте аккаунт, оформіть пробний період або підписку на Amazon Prime, і тоді зможете забрати все це ігрове добро.
У Epic Games Store розпочалась роздача point-and-click гри про п'ятьох кумедних лісових істот Botanicula та D L C до гри Firestone Online Idle R P G, яке містить предмети для більш комфортної гри у гру. Дана акція триватиме до двадцять четвертого квітня вісімнадцята нуль нуль. Потім нам роздадуть інді головоломку Чачел та D L C до гри Albion Online. А на Android Epic роздають абсолютно те ж саме, що й на П К. Також у Epic Games Store зараз триває розпродаж "Епічна економія". Багато культових ігор отримали доволі великі знижки, тож купуйте те, що вам до вподоби. А якщо ви не знаєте, що придбати, і хочете скористатись найвигіднішою знижкою, то ось моя власна добірка доволі хороших ігор, які на момент випуску відео продаються за низькими цінами. Ну що ж, народ, на цьому у мене все. Що стосується розіграшу у попередньому відео, то, на жаль, ви не зібрали потрібну кількість лайків, тож гра залишається у мене. Підписуйтесь на мій Telegram-канал, у якому ви знайдете актуальну ігрову халяву. Якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. Дякую за перегляд і до зустрічі в нових відео.